Всім привіт! Сьогодні огляд у нас чергової посилки від Національного банку України. Давайте з вами розпакуємо посилку і подивимося, що ми отримали. Ми покупали декілька монет. Одна посилка прийшла на Укрпошту, друга на Нову пошту. Це саме, як ви бачите, з Нової пошти посилка. Є квитанція, де країна супергероїв, дякую волонтерам монета, Рік дракона і архістратиг Михаїл. Срібна монета вартістю дві тисячі чотириста шість гривень. Давайте поглянемо, як саме вони виглядають. На превеликий жаль, ножа під рукою немає, то відкриємо таким чуть жахливим способом і роздивимося більш детально саме ці монетки. Да, срібні монетки відправляють в картонній коробці. Це монета Рік дракона. Так як дві тисячі двадцять четвертий рік — це рік дракона. Далі це срібна, потім подивимося. Це, дякую волонтерам, монета. Ось так виглядає. І срібна монета в такій упаковці. Підписано Національний банк України. І ось так є сертифікат. І ось так вона виглядає. Доставати не буду повністю, щоб не заляпати. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!